Вітаю усіх! Це «Контекст», подкаст, у якому ми коротко розповідаємо найважливіші новини України та світу за останній тиждень і намагаємося додавати якоїсь трохи рефлексії. Контекст створюється MIND точка U A та BOV Media. Почнемо з важливої такої історії. Це те, що президент України Володимир Зеленський та інші високопосадовці України останнім часом запустили в іноземний простір таку тезу. Ми повинні мати змогу західною зброєю, зброєю наших партнерів, бити по території Росії. Нагадаю, до цього моменту західна зброя використовувалася виключно для ударів по вже окупованій території України, як от частинах Луганської, Донецької області, Херсонської, Запорізької, так і по Криму, оскільки Крим – українська територія, а не російська. Якщо ви звернете увагу, ракети Storm Shadow, SCALP, французька адаптація, Хаймарси, вони б'ють в основному саме по Криму, по об'єктам Чорноморського флоту, по об'єктам інфраструктури. Якщо ж ми говоримо про удари, наприклад, по російським ен пе зе, по російським базам, по російським аеродромам, які знаходяться саме на території Росії, а не України, то це використання наших далекобійних дронів або наших диверсійних груп. Часто українська сторона це навіть не підтверджує, але час від часу підтвердження з'являється і очевидно, хто це робить. Знову ж таки, навіть якщо десь там в морі, Чорному мається на увазі, виходить російський корабель, то часто удари по ньому завдають або наші морські ударні безпілотні дрони, або, знову ж таки, ракетами «Нептун», зокрема, які є українською розробкою. Тобто російські, російські об'єкти на території Росії американською чи європейською зброєю не атакуються. Тепер про це почали активніше говорити і звертати саме на це увагу, що дайте нам змогу далекобійними ракетами, далекобійною зброєю бити не лише по території України, де знаходяться зараз російські об'єкти. І тут потрібно, напевно, пояснити, чому так, чому на це зараз звертають багато уваги. Справа в тому, що не секрет ні для кого, останніх три-чотири місяці Росія дуже активно обстрілює Харків. Велике українське місто, в якому зараз проживає більше мільйона людей, друге найбільше місто України, як і до початку повномасштабного вторгнення, так і зараз. І, зокрема, є декілька видів озброєння, якими атакують Харків. Це системи ес триста, яких в Росії дуже багато, і ракет там тисячі, тисячі, це ті, ту інформацію, яку я лише бачив, і ми не знаємо, наскільки активно йде нове виробництво ракет там до ес чотириста, наприклад. Друга історія – це авіація. Зокрема, наприклад, це каби чи інші формати авіабомб, керованих чи не керованих. Зокрема, одним з таких озброєнь, наприклад, був знищений торговий будівельний гіпермаркет Епіцентр двадцять п'ятого травня. За день до цього подібні снаряди знищили типографію «Фактор Друк», яка також відома, тому що входить в одну групу компаній разом з великою, з великим видавцем і мережею книгарень «Віват». На жаль, загинуло більше двадцяти людей, якась частина людей вважається зниклими безвісти, десятки з них в лікарнях. І, власне, справа в тому, що Україна чітко розуміє, як Росія б'є по Харкову, і яку зброю вона використовує, і яке озброєння вона для цього використовує. І дуже часто це озброєння, яке знаходиться, ну, плюс-мінус близько до кордону з Харківською областю, зокрема, це Білгородська область, де стоять ці установки Ес триста, якими нищать Харків, і відомо, де, наприклад, знаходиться аеродром, з якого взлітають винищувачі, бомбардувальники російські і нищать місто. Просто дронами туди долетіти, знову ж таки, не так-то просто, це не якась історія про те, щоб знищити це все еф пі ві, там є своя система ППО, і тому потрібна надійна якась історія, потужна зброя, яка б могла пройти ось цю російську систему ППО і, власне, завдати ударів як і по системам Ес триста, так і по аеродромам, для того, аби відігнати російські сили від кордону з Харківською областю і трохи дати спокою місту. Фактично, це те саме, як ви зараз постійно можете спостерігати, по Криму прилітають штормшедови, атакамси і знищують цілі, ну не просто там установки, а цілі угрупування ось цих систем ППО, які Росія використовує для обстрілу міст. Нагадаю, Ес триста – це установка для того, власне, установка ППО, але росіяни її використовують для обстрілу міст та цивільного населення. Чому це важливий елемент? Справа в тому, що просто поставити два «Петріоти» в Харківській області і сподіватися, що вони зможуть збивати все підряд, ну це не, це так просто не спрацює, тому що росіяни, маючи змогу легко обстрілювати місто, маючи змогу обстрілювати його великою кількістю різного е, озброєння, вони перенаситять можливості ППО і зможуть просто знищити ці «Петріоти». Тобто історія якраз в тому, що для того, аби звільнити для них простір для дій, потрібно мати певну підготовку. І, власне, цією підготовкою і є можливість, наприклад, запускати атакамси по об'єктам на території Білгородської області. І ця історія якраз не про те, що там бомбардувати якісь цивільні об'єкти там, чи якісь будівлі, не знаю, там, якоїсь інфраструктури, це якраз історія про те, щоб знищувати саме військові об'єкти. Тому що якщо ви подивитесь на статистику використання тих самих атакамсів, тих самих SCALP Storm Shadow, то це в Криму, то це якраз Чорноморський флот, об'єкти Чорноморського флоту, об'єкти інфраструктури Чорноморського флоту, місця базування вищого офіцерського командування, це системи ППО. Тобто Україна б'є прицільно по тому, що, що є військовими цілями. І так само це допоможе і в Харківській області, для того, щоб згодом підігнати десь, наприклад, на схід України, в Харківську область, там чи ще кудись, якраз ці системи П П О чи інші якісь історії для того, аби вже захищати місто і, знову ж таки, для того, щоб в тому числі знищувати ворожу авіацію. Якщо ми перейдемо, наприклад, до того, знову ж таки, чому це потрібно, тому що ворожа авіація знаходиться досить близько до кордону і вільно себе там почуває. Днями я був у селі Липці, якраз Харківської області, де знаходиться одна з ліній оборони. Там вдалося зупинити просування російських військ і навіть трохи контратакувати. Так от, проблема в тому, що позиції, на яких ми були, ми там були кілька годин, і це, ну, просто постійне обстрілювання ворожими якимись системами залпового вогню. Як казали самі військові, там використовували гради, потім прилетіла авіація, почали скидати каби. І це все, що важливо, що запускається по території України, знаходилось на території Російської Федерації. Тобто Україна в деяких місцях просто навіть не могла туди влучити чи використати, наприклад, хаймарси і ось ці от снаряди меншої дальності для того, аби знищити ту саму е- ер ес зе о «Град» чи якісь інші системи, яким вони, якими вони обстрілювали українські позиції. І тут, знову ж таки, потрібно розуміти, що які б бетонні укріплення ви не будували, що б ви не робили, якщо на вас прилітає величезний ФАБ чи величезний КАБ, ці позиції просто знищуються, тому що це величезна бомба, яка в просто робить величезну вирву, як би ви там, скільки б ви шарів не будували той бетон, ну окей, можливо, там, якщо метр чи півтора побудувати, то щось би воно витримало, але загалом це дуже важка і дуже смертоносна зброя. І якраз через те, що російська авіація себе дуже-дуже вільно почуває в небі, вона може прилітати близько і, власне, обстрілювати українські позиції. Вона вільно себе почуває в небі, тому що нам не вистачає П П О. Не вистачає нам П П О, і ми не можемо його туди підігнати, тому що російські війська мають інше озброєння, яке використовують зі своєї території, і можуть його використовувати знову ж таки для того, щоб наше П П О знищувати. І е, тут якраз підтвердження цим словам, ви, я думаю, бачили, що за останній е, тиждень було знищено, ну, ледь не сім чи вісім літаків російських, там Су двадцять п'ять, тому що вони просто дуже-дуже близько залітають на територію України, вони почувають себе тут вільно, вони знають, що немає П П О, і знають, що по їхнім аеродромам, по цьому всьому ніхто не буде бити, оскільки в Україні немає дозволу на використання ось цієї саме іноземної зброї, іноземних ракет для того, аби е, знищувати ці аеродроми, цю інфраструктуру, тому що це там паливна інфраструктура і так і так далі. Тому для України дуже важливо отримати дозвіл для того, аби відсунути цю буферну зону, де росіяни почувають себе безпечно, саме на їхній території, не на українській. Одна з причин, наприклад, чому росіяни зайшли в Харківську область і намагалися зробити швидкий бліцкриг і підсунутись до Харкова, це навіть не бажання захопити саме місто, тому що, очевидно, силами, якими у них є, захопити мільйонне величезне місто, ну, практично неможливо. Хіба воно б стояло якимось пустим. Тут якраз історія про те, щоб Росія зробила буферну зону за рахунок нашої території, підігнала якусь ствольну артилерію і ще більше почала обстрілювати місто, використовуючи ще більшу номенклатуру зброї. Для України ж важливо зробити ось цю буферну зону на території Росії, відігнати подалі їх авіапарк, тому що там також є свої обмеження, відігнати подалі системи ті самі ес триста, щоб вони, тому що якщо там буде, наприклад, сто кілометрів від лінії фронту, там чи навіть п'ятдесят кілометрів від лінії фронту, то вже вони дострілювати до Харкова не зможуть. Якщо російська авіація не буде почувати себе вільною тут в небі, вона не зможе скидати ті самі каби, тому що у них є також обмежена зона дії, там приблизно, якщо не помиляюсь, п'ятдесят-сімдесят кілометрів. Тому це така сукупність різних факторів для того, аби уберегти українські великі прифронтові міста. І одним з цих факторів є якраз прохання використати зброю, використати західну зброю по території Росії та по російським цілям. Знову ж таки, повторюсь, що Україна, на відміну від Росії, не наносить прицільних ударів по цивільній інфраструктурі, і дуже часто це, ну, це якийсь, звичайно, парадокс і, і сюрреалізм, не знаю, як це інакше назвати, коли ви бачите інформацію про те, що в Білгороді, наприклад, в місті там бачите якусь вирву посеред дороги, там, чи якась бомба впала в будинок, то ви повинні розуміти, що дуже часто це, власне, російські ракети, тому що російська авіація летить над містом і запускає ті самі каби по території України, але вони не спрацьовують, або якимось чином бомба просто відпадає від літака. Да, буває і таке, і якась, якийсь відсоток, причому значний відсоток цих бомб просто падає в місто і взривається в місті. І це, і це не українські там ракети, які обстрілюють житлові комплекси Білгорода. Ні, це саме от така історія, але Росія, звісно, цього ніколи не визнає і у своїй пропагандистській історії буде розповідати саме е, про такий формат. Тому, власне, Україні дуже важливо отримати цей дозвіл на те, аби використовувати західну зброю по російським цілям, відігнати їхні тили. Це, знову ж таки, дозволить зменшити обстріли українських міст, це дозволить відігнати їх якісь бази постачання, це дозволить зруйнувати їхні логістичні ланцюжки. Як наслідок, фронт не буде почувати себе так впевнено і так легко. Тому будемо сподіватися, що Америка – це країна, яка на даний момент найбільше не хоче якихось ескалацій, вже невідомо, куди ці ескалації вести, яка поки не дає свого дозволу, оскільки Вже якась певна кількість європейських країн, зокрема от Швеція, заявила, що ми не проти використання Україною наших е, якихось боєприпасів чи нашої, нашої зброї по м, цілям в Росії, тому що вони бачать, що ескалація війни в Україні, вона продовжується і вона дуже потужна. І це також важливий меседж, який потрібно спрямовувати в саме європейську сторону, тому що Росія не припиняє цю війну. Днями навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що росіяни кожного місяця втрачають двадцять чотири тисячі військових вбитими та пораненими. Якщо ми перенесемо це на рік, то це триста тисяч людей, які випадають з, ну, з, з Росії. Це Росія, яка жене своїх військових на територію України для проведення цієї війни. Зокрема, Генштаб заявив, що Росія вже втратила більше як півмільйона своїх військових. При цьому Росія не здається і продовжує атакувати, оскільки наші Збройні сили заявили, що Росія навіть збільшила своє угрупування в Україні з там чотирьохсот тисяч з гаком людей до більш як півмільйона людей. Тобто тиск продовжується, і важливо, щоб наші партнери давали більше зброї, давали більше форматів і можливостей для її використання, для того, аби, власне, знищити цей їх наступальний потенціал. Інакше буде важко. І сподіваємося, що Америка і Європа, зрештою, якось до цього дійдуть, тому що ми насправді потрохи бачимо певні зрушення на нашу користь. По-перше, Європа, яка на початку двадцять четвертого року надзвичайно посилила підтримку України, величезні пакети допомоги виділяються багатьма країнами. Чимало країн, особливо Скандинави, Балти, заявляють про довгострокову підтримку, про великі програми підтримки українських збройних сил на багато років вперед. І це мається на увазі саме військова підтримка, не лише гуманітарна, тому що гуманітарна там постійно йде, дякую нашим партнерам. Америка проголосувала шістдесят один мільярд пакет допомоги. І інша історія, що нарешті прийшли уряд, чи він йде, європейські уряди йдуть до того, аби дати змогу використати, використовувати прибутки від російських резервів, які заморожені в Європі, власне, для фінансування потреб України. Це приблизно три-чотири мільярди євро на рік, і вони будуть спрямовані на різні програми. До цього довго йшли, але, зрештою, знаєте, як чекали, чекали і дочекалися. Ще дуже важливий тут такий момент, оскільки фінансування України важливо планувати не лише до кінця цього року, а й на майбутнє. І от зараз говорять про те, що якусь кількість російських грошей під ось ці заморожені російські гроші, їх не хочуть в повній мірі передавати Україні, віддавати їх всі, бояться європейці, що це може мати якісь певні наслідки.
Йде зараз мова про те, щоб випустити під ці е, заморожені кошти якісь облігації, їх куплять уряди країн, там чи якісь інші бажаючі, і гасити ці облігації, ці відсотки будуть якраз також з цих доходів від вже заморожених коштів. Нагадаю, це приблизно в Бельгії там сто дев'яносто мільярдів євро, в США там сім мільярдів доларів, і в якихось інших країнах, юрисдикціях там по п'ять-десять мільярдів доларів чи євро є. Оці сто дев'яносто мільярдів, які лежать в Бельгії, на них йдуть відсотки, там, здається, за двадцять другий рік три мільярди, за двадцять третій рік близько там чотирьох мільярдів, на цей рік також очікується близько чотирьох мільярдів. От є ідея якусь кількість цих м, коштів взяти, під них випустити облігації і ці облігації гасити з цих доходів, а гроші передати Україні, тому що ну, ми бачимо, що на даний момент Україна потребує довгострокової підтримки, а також підтримки на те, аби далі відбудовувати свою державу. Цікаво буде поспостерігати, що відбудеться в п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у Швейцарії. Нагадаю, саміт миру, ініційований Україною та Швейцарією. Десятки країн приїдуть туди, аби обговорити подальші кроки. Україна пропонує свій план миру, десять пунктів, які насправді стосуються не лише України, а й Європи та навколишніх країн. Тому що наслідки, незважаючи на те, що здається, що війна йде на території України, наслідки насправді мають за собою, знаєте, такі довгострокові якісь історії, оскільки, як кажуть певні експерти, знаєте, Росія розігнала свій бюджет, свою економіку до неймовірних масштабів саме через витрати на війну. Як ви думаєте, чи будуть вони готові просто так легко її зупинити і не розвивати її далі і далі? Недарма країни Балтії так активно допомагають Україні, настільки залучені в те, аби підтримувати Україну, тому що розуміють, що наслідки можуть мати е, дуже такі, знаєте, довгострокові негативні перспективи. Більше того, нагадаю, що Росія ще більше розширила ядерний блок і розмістила ядерні боєголовки вже на території Білорусі. Тому будемо сподіватися, що наші західні партнери дивляться на цю історію тверезо та з повним розумінням ситуації. На цьому все. Дякую, що дослухали цей епізод до кінця. Контекст створюється MIND.UA та BOV Media. Підписуйтесь на нас на усіх платформах та, будь ласка, поширюйте наші епізоди в соціальних мережах. Це дуже нам допомагає. Щасти!